Доброго дня, шановні колеги. Знову знаходжуся біля Чернігова на посіві ріпаку нашого давнього партнера. Дивимося, який стан. Незважаючи на деякий дефіцит вологи, отримано сходи. Хтось в попередньому відео коментував, що це сходи свиріпи, було написано. Ну, придивіться уважніше. Ну, певно, ріпак, чи не так? Тобто наразі ситуація доволі непогана. Вже проведено внесення ретарданта та протизлакового гербіцида. І вже також було проведена боротьба з шкідниками. Були тут проблеми. Наразі не видно пошкоджень. Просувається добре. Є проблемні місця, звичайно. Тут пісок, є де зійшов слабше, але загальна картина доволі таки непогана. Така ситуація. В цьому сезоні було отримано непоганий результат по вирощуванню ріпаку. Будемо надіятися і побажаємо нашому партнеру, щоб результат і в наступному сезоні його не розчарував і надалі приносив прибутки.